Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо з вами про таку фурнітурку, яка називається колосники. Конкретно колосники, вони завжди повинні бути з чавуну, тому що чавун має лінійне розширення, його не крутить ніяк під дією температури. Чавунний колосник являє собою просто чавунну площину, яка має отвори, тобто решітка. Їх можна зустріти в досить широкому асортименті, як дорожчі, дешевші, різного розміру, більші, менші, вужчі. Що у кожного з них є своє застосування в залежності від того, як довго він повинен служити. В першу чергу це розхідний матеріал. Рано чи пізно він прогорить. Якщо брати, наприклад, дешевий колосник, він прогорить швидше, але він і коштує дешево. Якщо брати закордонного виробництва, дуже якісне литво, він значно довше протримається, раза в три десь, ніж дешевий, але він і коштує раза в три дорожче. Тобто виходить ціна одне на одне. Підбираючи колосник, потрібно розуміти, який об'єм у вас топочної камери, який колосник там буде доречний. Якщо брати дуже маленький в камін, там де є велика топочна камера, то відповідно його не буде вистачати для якісного горіння дров. Або ж якщо брати на звичайну пічку з невеличкою топочною камерою глибиною там 50 см, брати великий колосник, цього може бути забагато, якщо у вас не герметичні двері піддувала. Тому підбирати потрібно під свій об'єм топочної камери. Зазвичай найпопулярніший розмір, якщо брати українського виробника, це йде 300 на 200. Чому він найпопулярніший? Тому що дуже легко вкладається в цеглу з мінімізацією підрізки самої цегли. А також тому, що майже кожен виробник, коли лишається чавун, вони, щоб він не викидався, виливають або колоснички, або ті ж самі люки, або ще щось по дрібниці, щоб також продавати той чавун. Відповідно, даний розмір в Україні можна знайти дуже і дуже легко. Підсумовуючи, що можна сказати, що в першу чергу звертаємо увагу на розмір даного колосника, потім вже орієнтуємося на його якість. Від якості залежить і ціна. Якщо ви бажаєте якомога рідше його замінювати, то радимо взяти закордонного виробництва, яке якісніша виливка. Або ж якщо бюджет не дозволяє взяти якісніший колосник, то можна сміливо брати дешевший. І він також буде вам чудово слугувати років 5-10, в залежності від частоти експлуатації. Тож, дякую за увагу, дякую, що нас дивитесь. До зустрічі!